Ну, у нас новий день і знову двигаємось в колейці. Уже другий раз за сьогодні, тому що перший раз ми пройшли, доїхали до кордону, планували заїжджати, відкрили зміну вісім годин, пораньше. Нас впустили в колейку нормально, ми доїхали до шлагбаума і там нас розвернули. Бо прикордонник сказав, що правила змінилися і тепер потрібно, кому потрібно до ветеринара, потрібно записуватися заранше і потім аж заїжджати. І сказав їхати до отеля і ставати заново в колейку, і шукати місця справа, зліва в клітці, хто був, той, той знає. Або заїжджати на парковку. Так як ми послухали, ми приїхали, розвернулися і поїхали до отеля. Стали там, хто був на Ягодині, знає поворот, як з Польщі їхати. До отеля там такий широкий, чотири полоси і парковка справа. Ми біля парковки припаркувалися і пішли записуватися до ветеринара. Прийшли, а я вже забирався рушати, але підійшов поліцейський і сказав, що ми нарушаємо. Я сказав, що ми нас розвернули, на що він сказав, що потрібно було заїжджати на парковку, ну чи ставати в колейку. Так як я сказав, що в колейці місць не було, не було продвижки, то я не міг стати в неї. Він виписав штраф триста сорок гривень за парковку не в положеному місці. Ну, я думав, пойми по-чоловічески, ну це ж не я просто так придумав, що захотів нарушати. Ми говоримо, ми рухалися в колейці, відстояли свою чергу. Він каже, якщо ти відстояв свою чергу, чому ти не заїхав, ти повинен був заїжджати. Кажу, тому що не було, ну, раніше таких правил, я не знаю, ми заїжджали, не було такого, що потрібно записуватися до ветеринара заранше. Тому ми хотіли заїжджати, але узнали про нові правила вже потім. Ну і я йому ще говорив, що ні, було без толку, тому зараз шукаємо місця і буду йти оплачувати штраф. Всім привіт! Ми досі стоїмо в черзі до лікаря. Зараз, правда, пройшли українську таможню і чекаємо вже, коли будемо заїжджати до поляків, тому що наша черга, те, що ми записувалися, йде по порядку, тобто ми друг за другом в колії. А є місцеві, які говорять, що їм не потрібно до лікаря, і об'їжджають, заїжджають до поляка, а потім вже звідти йдуть до лікаря. Тому це нас і затримує. У нас сьогодні вже вівторок, обід. Ми заїхали на таможню в неділю вечором, годин в одинадцять, постояли до ранку, зранку оформилися, і вчора ми з десяти ранку до сьогодні до дванадцяти Ми проїхали двісті-триста метрів. Тому я зараз ще стою біля Duty Free. Тобто мені ще до виїзду з України до шлагбауму. Ще там передо мною машин, мабуть, так п'ять-сім. Потім ще переїхати міст, там ще нейтральна територія, ще там відстояти, а потім аж до поляка. Тому, мабуть, більше тижня в мене вийде прохід кордону. Будемо дивитися, що буде далі. Ну, а у нас нарешті виїхали з кордону, прийшли і поляків, і українців. Зайняло це все у мене трошки більше тижня. На вулиці почалася зима, сніг, тому спішити не будемо, будемо їхати акуратно. Також я потім ще в нейтральній зоні переночував. Потім заїхав до поляка на утро, повісив пломбу, цельник підійшов. Потім пішли ми оформилися, цельник сказав до доктора, пішли в агенцію, взяли бумаги, зайняли чергу. Я так шість годин днем поспав. Після того, як поспав, уже прийшов до доктора і чергував. Чергував години, мабуть, чотири-п'ять. Спочатку пішов мій колега, за ним я. Нам сказали, що документи не в порядку, потрібно перероблювати, верні, не перероблювати, а те, що нам забули положити. Ми знову стали в чергу, вона вже була зайнята другими машинами. Тому після того, як стали в чергу, ще простояли годину. Колегу знов сказали, що він проблемний, сказали чекати до ранку. А я виявився фартовий, мене тільки що з мене посміялись, тому що в агенції вказали, що я їду на Японію. Я сходив, переробив чуть-чуть і потім пішов, під'їхав під рампу. Мені знову зірвали пломбу. Це мою першу пломбу. Я сходив до цельника, повісив другу і ветеринарну пломбу. Потім я вже сходив в агенцію, сказав, що я в доктора справився. Він сказав мені піти до цельника. Цельник мене оформив, сказав рентген і на виїзд. Я так і зробив. Пройшов рентген, у мене запитали, що я везу. Я сказав, що мед. Мене перепитали пару разів, чи точно я везу мед. Я сказав, що так. Спитали, чи був я присутній при загрузці. Сказав, що ні. Тому що була погрузка на базі, тому я не присутствував. І мене відправили до ревізора, сказали, що потрібно убідитися, чи там точно мед, чи ні. Я говорю, у мене ветеринарна пломба, і доктор перевіряв, що у мене мед, брав на аналізи, так називаємо. Тому після того я зірвав ветеринарну пломбу, мені дали бумагу, що дійсно не просто так її зірвав, і мені дали нову. Але Коли залазили в машину і дивилися на той мед, він виявився не в баночках, а як одноразового пользування. Тобто як цукор в таких пакетиках. Тому вони думали, що там хто його знає, що якийсь контрабандист їде. Ну, слава Богу, поставив пломбу і сказали на виїзд. Поставили в Т один печать, що ми, правда, зірвали пломбу, і тому так. Ну, а зараз їдемо в сторону Германії. Будемо дивитися, така погода. Не знаю, чи дорогу будуть перекривати, чи ні. Поки їдемо, бо мене спитав, я на шлагбаум як виїжджав, віддавав чіп-карту. Мене запитали, скільки у мене робочого часу. Я сказав, що у мене ще десять годин. Він сказав, ну тоді їжджай. Тому будемо їхати, а там буде видно. Ну а ми їдемо, це черга на Е один, тут, тут уже знову одна полоса, а так, щоб дві колії, сніг не почищений, то їду я небагато, тридцять-сорок кілометрів в час, тому що тільки що зупинялися, бо їхав автобус. І так, ми дві машини вже ніяк не розминуться, хоч там була легковий автомобіль, хоч вантажний, без різниці. Прийшлось автобусу приймати правіше, ставати в колейку і пропускати нас. І потім ми так приїхали, тому дорога слизька і їхати не спіша, зато впевнено.
I stared up at the sun, thought of all of the people, places, and things I've loved. I stared up just to see all of the faces, you were the one next to me. You can feel the lines start to tremble, washing what you know out to sea. Yeah, you can see your life out the window tonight. If I lose myself
Ну, а у нас неочередний, конечно, перерив. Цей раз не від сніга, а із-за того, що пасажирську дверку бачу, що щось таке мотиляється, то треба провірити. Зараз, мабуть, прийдеться це відрізати. Ну, у нас ось стали на паркінг біля Лодзя на Шелки, то сходив в душ, і мене там, як мені здається, красиво розвели, тому що я трохи сонний. Запитав, чи є душ. Мені сказали, купи каву і душ безплатно. Я подумав вначалі в автоматі, а потім мені А такий пакетик за тридцять п'ять злотих. Як продали, і душ безплатно. Подивимось, що тут, бо я ще сам не заглядав, тому покажу, що я купив за тридцять п'ять злотих і безплатний душ. Тому зараз подивимось, що в цьому пакетику знаходиться. Перше, що мені дали на вибор, це дві отаких ось кави еспресо. Я думав, що мене зараз надурять, це буде триста п'ятдесят злотих, але ні. Ну, правда, книжка на польській мові. Може, колись поль- польську вивчу. Якісь вітаміни з кавуном. Чашка, стакан Кока-Кола. А, ну, правда, пиво нульовочка. Пиво нульовочка. Ручка як була в дитинстві, колись як в школу ходили з різними цвітами. Буду отчоти заповняти. Якась фігня. В принципі, в нинішній час то дуже корисна річ в автомобілі. В принципі, якщо в середньому душ стоїть десять злотих, я потратив тридцять п'ять, дві пачки кави, книжка, стаканчик пива і отаке зарядне. В принципі, ще нормально вийшло. Плюс-мінус в ноль я вийшов.
Зупинилися на парковочку відкрутити сорок п'ять хвилин. Поки час є, потрібно розім'ятися. Хоча вилазити з кабіни не хотілося, тому що в кабіні більш-менш тепло, а на вулиці так прохладно. Потрібно потерти номера, тому що йде сніг, намерзає і стає погано видно. Також, що до мене почала погано працювати печка, тому що включена на максимум, а дує таким прохладним. Тому я думаю, що колись бачив в інтернеті, що в мані є, що коли сніг попадає, заліплює, то вона починає погано працювати. Тут також багато снігу, трохи потрібно повідбивати на лапах. Машина, звісно, грязна, сніг йде, ну він такий мокрий, трохи підтає. Сподіваюся, що далі буде краще. Рожки теж заліплює, то їх погано видно, то їх потрібно протерти. Ну, тут вроді порядок, номера, все видно. Ну і також рожок другий. Протримо. Зараз тоді сходимо на заправку, візьму щось перекусити і будемо їхати далі. Так, по машині порядок. Тут також сніг набиває. Потрібно позбивати, щоб не відлетіли в інші машини.
Продовження буде вже в наступному ролику.